І так, хто сьогодні вас здивує? Давайте подивимось, подумайте про себе, про сьогоднішній день, хто сьогодні вас здивує. Вас здивує людина, вже, скажімо так, трішки в віці, і що вона вирішить кудись піти, щось зробити, щось завершити, покинути. Ви почуєте новину, да, про цю людину. І ви будете здивовані, що ця людина вирішила зібрати всі свої, всі своє чи майно, чи те, що вона має, да, можливо, навіть все своє за роки накопичене. Тут може бути фізичне, або ж це можуть бути знання, опит, да, і все-все, що вона мала, що вона має, ця людина, вона вирішить змінити, кардинально змінитися, змінити, щось поміняти. І ось тут уже вона вирушила, і ви на нього ніяк уже не можете вплинути. І це вас настільки вразить, настільки здивує, що людина вже, ну, скажімо так, у, у віці, що ніби вже потрібно було б лелеяти і плекати те, що вона має, вона рішила, вирішила, щоб поміняти, змінити, переїхати. А як це вплине на вас? Як це вплине на вас? Ви будете розчаровані, дуже розчаровані. Ви будете навіть і страждати від того, що переживати, хвилюватися від того, що ця людина от уже вирішила свій путь, да, перемін, змін. У вас буде обіда, що вона не поділилася з вами, що не обговорила там, чи не якось це не вам не розповіла. І ви ще змо-, будете пробувати якось цій людині не то переконати, а вже допомогти. Тому що ви розумієте, що це буде непросто, і як би вам не було боляче, як би вам не було сумно, як би ви не страждали від того, що, що, це, що буде відбуватися, ви все ж таки будете намагатися якось допомогти. Чи то з переїздом, чи то десь тимчасово з житлом допоможете цій людині, чи то, чи знайти, чи приютити. От е, якось ви зможе, ви можете, ви зможете, ви, принаймні ви будете пробувати допомогти. А зараз гляну, як ця людина буде почуватися.
Ви знаєте, цій людині потрібно те, що вона робить. Просто зміни їй необхідні для того, щоб почуватися більш ну, впевненою, потрібною, що вона ще може реалізовуватися, що вона ще може щось нове почати. І ось ці переміни, оці зміни, можливо, на думку інших, вони безглузді, що вже не варто їх робити, да, ці переміни, зміни. Можливо, на думку інших, це, скажімо так, не на часі, чи не потрібно, чи, ну, не підтримують її, да, не одобрюють, але цій людині це потрібно. І вона йде своїм шляхом і йде вірним шляхом. Ви, в свою чергу, почувши цю новину або дізнавшись про це, вам буде боляче, обідно і образливо. Ви будете переживати і ви будете хвилюватися. Но в той же самий час ви будете намагатися допомогти. Скажу так, ви приймете і зрозумієте, чому ця людина вирішила так зробити, чому ця людина рішилася на такий крок.